Запитання наостанок. Стільки питань просто в медіасфері, які варто проговорити, затримаємо трохи гостя, але Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, в якому форматі вона має існувати? Тому що дуже багато запитань, звинувачень у корупції до цього органу було протягом всіх фактично років незалежності України.
Нацрада діє зараз за законом, який був ухвалений в новій редакції в 2005 році. Я є автором більшість положень цього закону. Ми працювали з Миколою Томенком, який тоді теж був головою комітету, в четвертому, коли, власне, текст напрацьовувався. В законі закладені переважна більшість демократичних норм, які відповідають рекомендаціям Ради Європи про незалежність регуляторів в телевізійній сфері. Тобто принципи закладені позитивні. Принципи діяльності Нацради, що це має бути незалежний орган, в який держава не може втручатись, куди вона призначає гідних людей і не може їх звільнити просто так, за що попало. Зараз це начебто виглядає проблемою, так, тому що не можна просто так звільнити одного члена Нацради, от Верховна Рада не може проголосувати і зняти неугодну людину з Нацради. Що було до 2005 року, до речі. Тільки хтось щось не подобалось, його знімали і ставили іншого. Зараз можна відправити в відставку тільки весь склад Нацради, якщо і президент, і Верховна Рада не ухвалить їхній звіт. Верховна Рада не ухвалила звіт, і президент нічого не сказав про цей звіт. Але проблема в тому, що в Конституції виконувач обов'язки президента не зможе призначити нових людей. От, але до чого я веду? Демократична процедура призначення передбачає, що мають туди призначатися гідні люди. Я вважаю, що переважно були призначені абсолютно негідні люди. По ним були питання, що вони не мали кваліфікації, що вони не працювали в телевізійній сфері. Ми розуміємо, що це був абсолютний лобізм. Остання людина від Верховної Ради була по квоті комуністів, що взагалі партійні квоти – це те, що не відповідає стандартам. Тобто, якщо ми призначаємо негідних людей, то не слід очікувати, що вони можуть робити нормальну роботу і будуть виконувати функції, який би закон не був. Так? Але моє переконання, закони все рівно потрібно писати так, якби ми хотіли жити демократично. Не варто виписувати закони під погані умови, бо тоді ніколи не буде хороших умов. Краще вони будуть проходити цикли оцих поганих перебудов, але все-таки колись ці демократичні закони запрацюють. Прийде час, і вони запрацюють. Тому те, що немає можливості звільняти, це не так страшно. Але зараз ситуація, власне, в чому? Що є четвірка від Верховної Ради, четвірка від президента. Це модель Конституції. Один із недоліків цієї моделі, що президент, контролюючи, призначаючи особисто чотирьох людей, де-факто завжди матиме більшість у Верховній Раді, бо принаймні одна людина із парламенту буде лояльною. І президент завжди Перепрошую, матиме більше впливу на Національну раду. Це недобре. Краще передати повністю формування Національної ради у Верховну Раду України або принаймні розділити між трьома сторонами, щоб не було половини в когось. Тобто, щоб була ще якась третя сторона, там, чи Кабмін, чи хтось іще, як в Конституційному суді, наприклад, да, є три сторони, які формують менше впливу. Там судовий корпус, президент і Верховна Рада. У Франції Рада аудіовізуальна теж формується з трьома частинами, але в більшості європейських країн, це парламентські країни, їх формує безпосередньо Верховна Рада. Тобто потрібно забезпечити, щоб в Національній раді були ті люди, які дійсно мають фахові знання і які готові щиро працювати на розвиток телевізійної сфери, а не ті люди, які олігархам забезпечують комфортне існування їхніх медіахолдингів, видають ліцензії лише їхнім каналам, видають, ділять цифрові нові ліцензії на користь інтересів сім'ї президента, та чи видають оператора ЗНБУДу взагалі абсолютно непрозорі, незрозумілі якій компанії. Тому проблем в телевізійній сфері є достатньо багато. І незрозуміло зараз, за яким шляхом збирається йти Верховна Рада, тому що, як я сказав, неможливо всіх перепризначити. З іншого боку, кілька людей, членів Нацради, написали заяви про звільнення, але замість того, щоб по закону розглянути ці заяви на засіданні самої Нацради, як це закон передбачає, вони чомусь ці заяви подали в Верховну Раду, яка не має жодної компетенції за законом це зробити. Ну, виглядало так, що це така була гра, начебто ми написали заяву, але нас попросили попрацювати ще. От, ті люди, які втекли, їх може звільнити суд. Ми так само прописали в законі для того, щоб не було якби повноважень того органу, який призначав президента, наприклад, чи Верховної Ради, що якщо людина не бере участі 2 місяці в засіданні без поважних причин, то або голова Нацради, або 3 члени Нацради, це в випадку, якщо голова буде не зацікавлений, наприклад, партійно заангажований, звертаються до суду, і суд припиняє повноваження того члена Нацради. От по тому, хто втік, це може бути судове рішення. По тим, хто... Але є ще люди, які на лікарняному, і в яких є якби поважна причина, і виходить, що вони теж так в підвішеному стані. Тому або влада захоче зробити більш якби з інтересів доцільності такі кардинальні ротації. Ми знаємо, що частина людей були призначені на посади не як виконуючі обов'язки, тому що президент, ВО президента не може мати кадрових повноважень за Конституцією, тому у нас там ВО міністра оборони і ще декілька ВО. Так, це якби, ну, юридично не до кінця чиста процедура, бо неможливо її провести. Тому або буде з міркувань такої доцільності визначена не до кінця чиста процедура, або ситуація в Нацраді буде нормалізована лише після виборів президента, коли з'явиться легітимний президент, і тоді будуть перепризначені люди. І останнє, наша вимога разом спільно з громадськими організаціями, це Низка більше 10 провідних організацій, що зміни в Нацраді мають бути тотальними, тобто що всі члени Нацради мають піти. Це саме те, що називається словом люстрація. Дуже часто люстрацію помилково вважають, що це покарання корупціонерів. Це не так. Люстрація – це політичне рішення. Люстрація не означає, що людина, яку звільнили і замість неї призначили нову, зробила щось погане. Чому? Тому що в час, коли потрібні масові зміни, визначається, що з точки зору оновлення системи є набагато більшою користю змінити всіх, не витрачаючи часу на доведення їхньої вини, на встановлення фактів. Просто взяти всіх, відправити в відставку і поставити всіх нових.